Так, друзья, всем привет! Начали підкармлювати пшеничку. Вже огороди ми підкормили. Ну, маленькі кусочки до гектара. І більше трошки, ну таке. Підкормили, заїхали сюди на 9 гектар. Отака тут пшеничка у нас. Стекла грязні. Тут уже кормили, але вони, мабуть, без борон. Ми з боронками. Нічого їй не буде, прорідить трохи. Нормально буде. Почали вже підкармлювати. Сипемо по 100 кг, як я казав. Більше не сипемо. То що будемо ми і бором працювати, і фунгіцидом. Ну, короче, і по листу може і карбамід будемо додавати туди. Ну, попробуємо. Ми фунгіцидом не бризкали сильно. Це в нас є тепер фунгіцид, будемо пробувати. Зараз обходжу по кругу. Це теж наше закультивіроване. Тут же сіялося отак, а дискувалося все отак. Впоперек, короче, сіяли. Зараз буде трохи навіть підкидувати. Ну нічого. По 100 кг нагрузили прицеп машини 900 кг. Пробуємо, що воно вийде. Пшеничка непогана. Вроді би така красива. Попущилася, вона хоч і пізно була посіяна, при посіві давалося 50 кг. Ну, там 46, формула щось 46, 18, не помню, короче. Хто хоче подивитися, там в предыдущих відео в мене є, я знімав.
Хороше удобрення, воно стоїло 40 чим-то тисяч за тонну. То ми давали його всього лиш по 50 кілограм. Бур'яна ще немає, подсолнуха теж. Ну, у нас багато тоді проросло подсолнуха. То що тоді тощилося, подив, може буде менше його падалиці. То що сімочка була не пуста. Головка, ну, середина, вроді би нормально. Ну, а ми печем потихеньку. Я ж кажу, робимо з боронками, щоб було все нормально. Ми кожен год з боронками, не знаю, хто як. Може, тут зробимо з боронками і без боронок трохи. Попробуємо. І що воно вийде. Ну, друзі, як будемо засипатися, підсніму. Може, вже вийду на вулицю, покажу. Такий край вроді непоганий. Сівалки містами не виключали, як сіяли. Ну, нормально. Ну, будемо насипатися, включуся. Так, засипаємося. Уже отак проїздили. Осталося оцей кусок. Робимо з боронками, я ж кажу. Викинули палки. Туди он. Зараз покажу, яка селітра. О. Є, попадаються, ось бачите, кусочки. Ну, це не кусочки, бачите, десь влага була трохи попала. Ну, а так вона все кришиться. Отаке, бачите. Ну, а так, хороша селітра. Це в цьому мішку, в тому мішку було взагалі навіть ніде нічого. Ну, бачите, воно тільки десь потягнуло, може, в нас. Така ось селітра. Ух. Я ж кажу, даємо по 100 кілограм. Перебрали ми диски, де ті, що хиталися сильно. Всі подшипники поміняли, пильники, язички. Ну, ті, що міняли. Може, десь і немає язичка, але ми не, ну, зробили, щоб нічого ніде не поотпадало. Поміняли сім'япроводи, де були порвані пол, ну, як там одірване, щоб воно мимо сильно не сипалося.
Ну, короче, нормально. Передивилися ж усі диски, помазали все. Ну, ми отработкою полили. Там, де всі масльонки, всі солідолом промазали. Меленька селітра така. Ну, тут все як є. Нічого не робили. Ну, а пшеничка ось така у нас. Це края вже вони підкормлені. Ну, сипе нормально. Ну, ми даємо 100 кілограм. Ну, може, більше. Ну, 100. Бачите, боронки вроді би присипають, але все воно повилазе. Ось бачите. Дивися, рядочки є, усе є. Це там, де земелька, бачите, прикидала. Ми кожен год з боронкою, так що все буде нормально. Ну, тут вроді би чорна, а так всі рядочки просматрюються, бо хай трошки може і прорідить її, бо я дивлюсь, там кажуть, на 35 треба сіяти міждуряддя. На 35, якщо б, ну, ми не сіяли, може, як будемо вже сіяти пшеницю заново на отому куску, може, попробуємо щось. Ну, бо кажуть, на 35, якщо сіять, вже на таке узьке не захочеться. Возимо машиною з прицепом. Газон не етували, то що тут, ну, ми 9 гектар должно бути. 8 з чим, ну 9. Набрали 900 кілограм. Ми поміряли на огороді, виставили, щоб сипало сотку. І все. Отакі у нас боронки. Та й палки воно ріже, і, ну, бачите, спушує все. Не знаю, ми з боронками. Діло вже пішло. Кажуть, селітра там подешевіла, то в сезон вона дорожає. Купили до сезону. Тепер кажуть, вона там подешевіла на пару тисяч. Ну, вже що є. Карбамід вроді би кажуть 25. Ну, тона.
Ну, отака картина. Бачите. Края трошки такі. Ну тут от дерев, воно заед постійно, тут не сильно, оце тут така полоска йде не сильна. Вроді би і навоз кидали, все кидали, ну дерева роблять своє, то що воно затіняє і не таке. Ну а так, діло йде. Ну, будемо заканчувати цей кусок. Підзніму з трактора і тоді включуся. Так, ну, закончили, короче, все. Їдемо з угла на угол, щоб не по краю. Все, підкормили ми цю пшеничку. Ще буде відео, там будемо підкармлювати. То 5,8 гектара у нас ще. Сниму теж відео. А на цьому будемо заканчивать наше відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.